Це у нас бройлерів трішки, ще небагато, там трошки є і голошийок. Ви самі розумієте, що війна, вона може впливати на той чи інший бізнес. Тому машину можна не доглянути, ну, наприклад, там, не відполірувати або не почистити, а поїсти. Якщо все зробити як треба, підготувати процес, то тут треба знаходитись. Зранку прийшов, покормив, напоїв. Можна там заїхати в обід, там глянути, або вони води зараз багато п'ють, бо, ну, жарковато. І ввечері, і все. Витратили на поголів'я частково, частково на корма, частково на сітки такі ну, для того, щоб зробити ці клітки, брудери вони називаються. І обладнання є. Обладнання є для забою, обладнання є для виготовлення корму. Їм теж десь місяці півтора ще тільки. Далі у нас є маленькі домінанти. Це петушки, там трошки курочок. Від молодняка там до там 20, там десь 21 дня треба, ну, їх годувати збалансованим кормом, який роблять там технологи. Потім вже переводимо на свій корм. Тобто ми купляємо там кукурузу, пшеницю, там, жито, там, ту-ду-ду-ду, ну, коротше, багато інгредієнтів, і самі вже будемо виробляти, і самі будемо кормити. Тому, типу, тут нема ніяких там гормонів, як то кажуть, росту, там якісь там незрозумілих домішок, щоб вони пухли, там все чисто буде на екологічно чистому продукті.